Що таке редуктор тиску, хоч як це працює? А ти сказав про те, що є мембранні, є поршневі. В чому відмінність от між ними тут? Чи захищається сітка? А наскільки точно наш прилад працює? В чому відмінність? І давай від самого простого до самого сложного. Привіт всім інсталяторам України, це Ліга інсталяторів, рубрика «Довідник інсталятора», і ми говоримо про редуктори тиску холодної і гарячої води. Редуктор від компанії Caleffi, відповіді на мої питання дає експерт, технічний представник компанії Леон Сервіс Плюс Юрій Поденежко. Юрій, привіт.
Вітаю вас!
І так, Юрій, давай сразу попробуємо внести роз'яснення, що таке редуктор тиску, хоча б по офіційній версії.
Редуктор тиску – це пристрій, який застосовується для зниження тиску. Тобто у нас
Ага, ну, типу, зниження чи регулювання? От як його краще?
ну, зачасту використовують для зниження тиску.
Угу.
Тобто регулювання – це якщо ми маємо можливість підняти і опустити, тут іде в першу чергу для зниження тиску і приведення його до якихось його значення, до якихось там необхідних нам параметрів.
Угу. А дивись, коли ми говоримо про зниження, то, ну, образно кажучи, це просто як додатковий пристрій, який створює опір, і фактично тиск тоді буде залежати від витрати. Чи мета все-таки пристрою забезпечити більш-менш стабільне значення тиску як при відсутності витрати, так і без його відсутності?
Так, основна мета редукторів тиску, правильних редукторів тиску – це регулювання тиску як при витраті, так і за її відсутності. Тобто, в першу чергу, це забезпечення комфорту, забезпечення безпеки експлуатації наших різноманітних там гаджетів сантехнічних, ну і також економія.
Угу. Угу. Ну, дивись, а взагалі, нафіга той редуктор тиску, да, там взяли собі, відкрили кран води і все добре. Принаймні в мене вдома, в приватному будинку все так.
Ну, в приватному,
Е, чому виникає потреба використовувати редуктори тиску і де вони можуть бути використані? Я так розумію, мова йде про багатоквартирні будинки.
ну, багатоквартирні будинки – це просто найбільш розповсюджена тема, тому що в нас є висотне будівництво, там на перших поверхах може бути один тиск, на останніх поверхах може бути нижче значення тиску.
Угу. Угу.
І для того, щоб просто привести значення тиску до якихось адекватних параметрів на вході у квартиру, встановлюються редуктори тиску. В приватному секторі теж можна встановлювати тиску, як редуктори тиску, як мінімум для того, щоб позбутися цих перепадів, да, коли у нас для стабілізації, тобто щоб у нас все завжди відбувалося рівномірно і якби комфортно.
Угу. Ну, типу для стабілізації, якщо. Угу. Ну, по суті, фактично, коли ми говоримо, наприклад, там, про дев'ятиповерховий будинок, це двадцять сім метрів висоти. Якщо на першому поверсі ми хочемо, на дев'ятому поверсі ми хочемо три атмосфери, то на першому треба дати шість.
Плюс, враховуючи наші мережі, які не завжди тих діаметрів, які б нормально дали витрату при шести атмосферах, доводиться збільшувати тиск на станціях підняття. І на першому поверсі ми отримуємо десятку, тоді на, там, на дев'ятому поверсі в нас буде шість в плюс-мінус. Да? Виходить, що редуктор потрібен для того, щоб всі прилади, які приєднуються, незалежно від того, на якому поверсі, отримували тиск в межах комфортної і безпечної зони. Там, на рівні дві-три атмосфери.
Якщо говорити глобально і по-правильному, то так воно і є.
Да. Да.
Але в нашому житті зазвичай люди не звертають увагу на свій тиск, поки не починають жити.
Ага.
Особисто я, коли отримав свою, купив свою квартиру, і я потрапив на момент, коли там сантехніки щось там крутили. Я спитав, який у нас буде тиск в будинку?
Угу.
Ну, вони там вісім кажуть.
Та все буде хорошо. Ага.
І що? Кажу, треба редуктор. Та який там редуктор? Ну, я то, в принципі, <laughs> знаю, що він потрібен, і тому я собі встановив ще там на стадії ремонту, виставив тиск комфортний.
Угу.
І, відповідно, я думаю, що зараз редуктори, мабуть, найбільш популярна тема така у нас от в Caleffi. Ми вже їх продаємо, мабуть, років п'ятнадцять, самі прості ці п'ятсот тридцять третьої серії.
Угу.
І вони працюють, і в
Я так розумію, що редуктор глобально виконує дві функції. Це безпека, тобто всі прилади, які приєднуються, на них буде діяти не високий тиск, а той тиск, який ми задамо на редукторі.
першу чергу, мабуть, це безпека, так.
І другий момент, я думаю, це економія, тому що з крана при відкритому, ну, при відкритому крані на змішувачі, якщо на вході десятка і на вході тройка, ну, по тиску буде однозначно інша витрата.
Ну так.
Згоден?
Ну, звичайно, є два типи, умовно кажучи, пристроїв. У нас унітаз, да, який там буде набиратися бачок унітазу, в незалежності, який у нас тиск, він просто буде швидше або повільніше по об'єму працювати.
Угу. Угу. По об'єму працювати, так.
А є варіант, коли у нас там руки треба піти помити. Тобто нам не, не потрібен тиск шість атмосфер.
Да.
Якщо ми відкриваємо змішувач, то, звісно, у нас витрата буде набагато більшою.
Угу. Хорошо. Актуальна штука, дійсно використовується і досить великий ринок, особливо при висотному будівництві. Як це працює?
В редукторі тиску у нас знаходиться дві, два основних, якби, таких елементи.
Угу. Угу.
Є редуктори тиску мембрани, ну, у нас тут ось мембрана типу редуктор.
Угу.
Тут є мембранка і тут є пружина всередині редуктора.
Угу.
І ось у нас редуктор працює за основу, якби, протидія мембрана з пружиною. Вони взаємодіють постійно, і в залежності від того, який у нас там тиск на вході чи на виході, наша пружина буде або, або закривати, або буде затвор відкриватися.
Закривати. Угу.
Тобто, якщо у нас м- нема водорозбору, якщо у нас редуктор, наприклад, редуктори Caleffi, вони працюють і в динамічному, і в статичному режимі.
Угу.
Треба звідси почну, мабуть. Тобто, що це означає? Тобто, при витраті і без витрати редуктори працюють. Це важливий параметр, тому що є більш, якби, умовно кажучи, дешеві варіанти редукторів тиску, вони працюють тільки в динаміці, тобто тільки на протокі. Коли людина закриває кран, йде ночі собі спати, тиск в квартирі в неї піднімається там до якихось там меж.
Угу. Угу.
У Caleffi редуктори працюють і в, і в динамічному, і в статичному режимі.
Відповідно, тиск, який ми задаємо, повинен, ну, типу, і в статиці більше, якщо ми задали три, більше трьох бути не должно.
Так, не повинно бути цього.
Угу.
Тобто, коли в нас е, Ну, статичний режим, кран закритий, у нас цей затвор повністю перекриває прохід води через редуктор.
Угу.
Коли ми відкриваємо змішувач, тобто у нас йде е,
Тут тиск падає. Мембрана, виходить, тиск води, який тиснув з цієї сторони, закривав затвор.
на мембрану.
Мембрана починає під дією пружини опускатися вниз, ні?
Ні-ні-ні, трошки, трошки не так.
А ну-ка, давай.
Якщо в нас закритий кран, у нас тиск води, тиск води тисне на мембрану з цієї сторони і закриває затвор.
Давай. Да. Так. Угу.
Коли у нас тиск після редуктору падає, у нас вже якби сила пружини починає переважати над силою мембрани. І оця пружина починає відкривати затвор.
Угу. Угу.
І от в залежності, як ми налаштували нашу пружину при налаштуванні редуктора, тобто враховуючи цей маховичок, ми там можемо обертати, або в моделях більш там простих викруткою можемо регулювати.
Угу. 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 Угу.
От тоді ми отримуємо такий тиск, який ми собі хочемо. Кран від змішувач закрився, тиск у нас знову на вході в редуктор виріс, і мембрана повністю закриває прохід.
Угу. А ти сказав про те, що є мембранні, є поршневі. В чому відмінність от між ними тут?
У поршневих редукторів в якості виконавчого механізму використовується не мембрана, а поршень латунний, який всередині, ну, мовно кажучи, циліндра.
Поршень, який рухається всередині якогось там циліндра.
Так, тобто смисл, якби, сенс роботи і принцип такий самий.
Угу.
Єдине, що поршневі редуктори, вони не так швидко спрацьовують, не такі вони чутливі, як мембранні. Ну і плюс вони дуже чутливі до брудної води, до різних забруднень, які там у нас можуть бути у воді. Тобто поршень він сточується і просто перестає редуктор тримати статику.
Угу. Угу. Ну, враховуючи те, що, по суті, герметизуючим моментом у нас є ось це кільце, да, яке отут в сідлі якраз і відповідає за перекривання, то наявність бруду на цьому кільці однозначно може призвести до того, що і в статиці редуктор буде перепускати.
Звичайно, це одна з таких найбільш розповсюджених проблем, коли ставиться редуктор тиску і через якийсь час він починає просто пропускати. Тобто ми рекомендуємо, ну, редуктори Caleffi, їх можна обслуговувати, тобто виконати технічне обслуговування, почистити, поставити на місце.
Угу.
Тобто зачастую цього операції достатньо.
Угу. Ну і, мабуть, для того, щоб знизити інтенсивність забруднення цієї гумки, в конструкції даного приладу, який розрізаний, є навіть фільтр механічної очистки.
Ну, є. Тобто, да, є моделі редукторів з фільтрами.
Але тут, я дивлюся, майже в кожному із цих є такі сіточки на вході.
Ну, тут є захисна сіточка.
Чи захищає ця сітка, чи вона все-таки така?
Ну, ця сітка, умовно кажучи, як фільтр осадочний на вході в квартиру, вона захищає, але від таких дуже-дуже великих вже якихось механічних включень, які можуть там пошкодити безпосередньо сам картридж чи сам механізм, але від міл-, мілкого такого бруду не, дрібного не за-, не захистить.
Угу. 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 Хорошо. А от якщо говорити про порівняння поршневого і мембранного редукторів, е, поршневий тоді буде дешевший.
Ні, не завжди. Якщо ми будемо говорити про якісний товар і про якісного виробника, то поршневі редуктори, у Caleffi теж є одна модель редуктора поршневого, там для високих тисків він розрахований як редуктор першого ступеня.
Угу. Угу.
Тобто на редукторах поршневих не можна так чітко виконати налаштування. Тобто, і плюс вони дуже такі в плані тендітні до використання з водою.
Угу. Угу.
Тобто,
Угу.
А наскільки точно наш прилад працює? Тому що, ну, я розумію, що це пружинка, це якісь умовності, да, ми щось там накрутили. От якщо ми задали три атмосфери, то, образно кажучи, наскільки реальна цифра буде відрізнятися від того, що ми задаємо?
Ну, виробник, як я зараз можу, звичайно, помилитися, але він допускає е, якби, похибку в десять відсотків, плюс-мінус десять відсотків від тиску, який ми виставили.
Да. Угу. Ну і, мабуть, враховуючи те, що пружина з часом сідає, варто робити налаштування емпіричним шляхом з використанням манометра, по-любому, який на виході стоїть.
Mm, ну,
Чи все-таки це...
е, є просто моделі редукторів, вони без манометрів.
Угу.
І вони теж користуються попитом.
Угу. Угу.
<laughs> Тому що монтажник його встановив і каже, мені клієнт не телефонує, він собі знає, що в нього три, він попереднє налаштування на три бари і все.
Він там преднастроєний на три бари і все.
Тобто, але в принципі, якщо є бажання, можна встановити манометр, є моделі із манометрами і вже виконати налаштування такі, як потрібно.
Угу.
Але я ну, не знаю, там, з яким, через який час, в мене немає інформації, пружина буде змінювати свою жорсткість і, відповідно, буде цей тиск не, не співпадати.
Угу. Не від... не співпадати. Хорошо. Ти привіз з собою велику кількість приладів, всі вони, я так розумію, від компанії Caleffi. В чому, давай якусь таку еволюцію покажи нам, і дай, в чому відмінність, і давай від самого простого до самого сложного.
Ну, ось самий простий редуктор на сьогоднішній момент, мабуть, це редуктор п'ятсот тридцять третьої серії. Вони бувають в різних варіантах виконання.
Корпус латунь у всіх, я так розумію.
Корпус латунь, так, пружина нержавіюча сталь, використовується там мембрана Е П Д М, тобто використовується первинна сировина латунь.
Угу. Угу.
Які вони бувають глобально? Бувають для холодної води, бувають для гарячої води.
В чому відмінність між тиском на редуктором на холодну, гарячу?
Відмінність від тиску немає ніякої відмінності, тобто тиск вони будуть тримати, там, тобто діапазон регулювання там, від однієї до шести атмосфер, заводське налаштування три бари, відмінність у внутрішній будові, ну не будові, а навіть внутрішньому картриджу.
Угу. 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 Будові. Угу.
Тобто редуктор, ну, він білий-чорний, тобто використовуються матеріали, які витримують температуру гарячої води там, до вісімдесяти градусів і не змінюють з часом свої властивості.
Тут він білий, тут він чорний.
Тобто, як ми знаємо, да, технополімери чи там пластики, вони від температур з часом міняють свої, так сказати, властивості і вже можуть там зруйнуватися.
Угу. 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 Тобто фактично корпус однаковий, тільки змінюється картридж.
Корпус однаковий, змінюється внутрішній картридж.
картридж.
Ну, хоча редуктор на холодну воду, умовно кажучи, він витримує до шістдесяти градусів температуру, це його якби максимальна робоча температура.
Угу.
Ще яка відмінність, це можуть бути редуктори з отвором під манометр.
Під манометр. Хотілося одразу зауважити, що от, ну, манометр ставиться зазвичай після, на виході редуктора.
Так, звичайно.
Ну, немає смисла. Тобто, якщо ви не замітили стрілочку, яка на корпусі є, то майте на увазі, що вхід буде не там, де манометр, а ну, з протилежної сторони.
Так, це якби <laughs> різні варіанти бувають, звичайно, в нашому житті.
Ну,
І плюс редуктор гарячої води, він ще відрізняється ось таким якби сірим, трошки, якщо подивитися, то їх видно, тобто інший ковпачок іншого кольору.
ага. Трошки інший цей, да? Угу. Хорошо. Далі. Але у вас є редуктори з крутілками, без крутілок, типу налаштування під викрутку, налаштування.
Е, ну, ось п'ятсот тридцять третя серія редуктори, тут є така заводська пломбочка, де у нас наклеєчка три бари.
Угу.
Тобто заводське налаштування, три атмосфери, редуктор.
Його можна змінити. Тобто беремо викрутку і починаємо
На тобі викрутку. Навіть діелектричну тобі дам, на всякий случай. І крутим.
шляхом крутимо збільшення тиску, мінус це зменшення.
Е, плюсик — це збільшення уставки, мінус — це зменшення.
Тобто у нас регулююча пружина, ми просто змінюємо її, мовно кажучи, жорсткість.
Угу. Угу.
Є моделі з крутюльками, з маховичком.
Угу.
Тут ми можемо виставити тиск безпосередньо. Візуально ми бачимо цю шкалу тиску.
А наскільки от ця цифра співпадатиме з тим, що покаже нам манометр? Тобто теж в межах тих десяти відсотків похибки, які ти сказав.
В межах похибки, які нам задає
Угу.
виробник. Тобто тут ми можемо
Угу. Ну і ці, що ти говориш з крутілкою, з ручкою для регулювання, глобально теж діляться на два типи. З фільтром таким.
з фільтром, без фільтра, і є ще моделі для гарячої води. Також вони є у нас тут.
Угу.
А ось модель для, для гарячої води, тут прямо на ньому такий він чорного кольору, нанесені якби, характеристики технічні, максимальна температура вісімдесят градусів, тобто візуально його там важко не помітити, що він.
Угу. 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 Ну, а дивись, ось ця ось штука, колба, да, типу, ладно, латунний корпус, я знаю, що він все витримає. Ось ця полімерна колба, вона стоїть фактично на вході холодної води. Чи витримає вона от і зусилля, які створює вода, там, їх десять бар, в кінці кінців, та й плюс же ж якісь гідроудари можуть бути.
Ну, перший момент, це редуктор, він не рятує від гідроударів. Це щоб всі, ну, знали, тобто є, да, да.
Угу. Понімали. Угу.
Е, е, якщо я не помиляюся, максимальний робочий тиск на вході шістнадцять атмосфер ось цього редуктора.
Угу. Угу.
Я можу, звичайно, помилитися, але це можна нам перевіримо.
Перевіримо потім. Угу.
Да. Тобто, є моделі, в яких максимальний тиск на вході може бути двадцять п'ять атмосфер, а от стандартні моделі, у них шістнадцять бар на вході максимальний тиск.
Угу. Угу. Тобто, іншими словами, шістнадцять бар, колбочка полімерна витримує, ніяких сложностей немає.
Так.
Хорошо, ну про особливості підбору налаштування редукторів ми поговоримо пізніше. А до вас, друзі, питання, чи користуєтесь ви редукторами тиску, якщо користуєтесь, якими, поршневий чи мембранний? Не будьте байдужі, задавайте питання, а ми шукатимемо на них відповідь. Дякую за увагу, з вами був Олександр Покаченко.
Юрій Поденежко.
До зустрічі в наступних ефірах.
До побачення.